Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Типу, я забув, сука, натиснути на почати трансляцію. Я просто пропиздів тут 3 хвилини сам собі. Всім привіт. Коротше, сподіваюся, що тепер мене видно. Видно всі мої прищі і головний прищ на моєму їбальнику сьогодні, так би мовити, спонсор показу. Єдине, що я пожалкував, то те, що запустив стрім о 20-й, бо мені здається, 2 години докі-докі просто не витримаю. Але давайте спробуємо. Такс, кому мені в першу чергу показати свій вірш? Ви ще питаєте? Звичайно, що Юрі. Чи ми будемо з гамна починати? Давайте з гамна почнемо. Давайте з гамна почнемо.
Я, сука, кончена.
Найкраще на кінцівку, абсолютно. Шкода, що не на мою кінцівку.
Вам колись пхали кулак в ану. Це досить терпимо.
Терпимо?
Ну так. У будь-якому разі не гірше вчорашнього. Я бачу, до чого ти ведеш, тільки це не зовсім мій стиль. Але це нормально. Я тільки рада, що ти хоч трохи намагаєшся.
Ясно, що намагаюсь. Чому ти так гостро реагуєш на мої вірші? Хіба це для мене не комплімент?
Ні, бака.
Ой-ой-ой!
Мені взагалі плювати.
Зроби сігму.
Просто хоч хтось в цьому клубі повинен стежити, щоб ти не розслаблявся.
Правда? Але що, якщо в результаті ти тільки відлякаєш мене?
Це з тобою такого точно не відбудеться.
Так, ти права, а я ліва.
Як це погано!
Тут досить весело, незважаючи на те, що доводиться терпіти тебе. Лікоть Нацукі врізався мені в живіт.
О, правда ж? Можливо, я все-таки не проти відлякати тебе звідси.
Я ж просто пожартував.
Ой, а то я не знаю. Не хвилюйся, я теж пожартувала.
Ха-ха, смішно піздець.
<laughs>
Ти називаєш це жартом? Боляче ж. Ну, може, їй весело. Напевно, в цьому і річ. Треба стежити за своїм язиком, коли Нацукі поруч.
А у будь-якому випадку.
Нацукі простягнула мені свій вірш так, ніби нічого не сталося. Я буду твоїм пляжем, твій розум повний турбот і страхів, що за багато років зруйнували твоє вміння дивуватись. Але сьогодні я покажу тобі особливе місце. Пляж, куди ми підемо з тобою разом. Я буду пляжем, бла-бла-бла-бла-бла. Не цікавить!
Так, у мене було відчуття, що я пишу тільки про негатив, тому мені хотілося написати щось позитивне. Крім того, пляж — це класно.
Якщо що, на англійській цей вірш називається I will be your beach.
Дякую, що сказали. Тобто ти спочатку вирішила написати про пляж і лише потім придумала, який в нього вкласти посил?
Ну так. Це лише через те, що трапилося вчора. Я хочу сказати, після того, як Юрій і я зрозуміли, що написали про одне й те ж, вона захотіла вибрати якусь загальну тему. Спочатку пропонує нам обом написати на просту тему, а потім намагається вразити мене своїм вишуканим стилем. Хоча не сказала б, що мене це турбує. Я ж все одно прийняла її пропозицію. Хоча в моєму вірші теж проявляються певні метафори. Але ж немає нічого поганого в тому, щоб час від часу їх використовувати. Принаймні, це була непогана практика.
Наступне. Сайорі. Друзі, зараз трошечки мікрофончик буде ось тут.
Дороге сонечко.
Поїхали.
По-моєму, чудово.
Так, я вже бачу, що тобі не сподобалося.
Ну, тобі нема чого турбуватися про мою думку. Адже ти написав це для когось іншого, чи не так? Ймовірно, для Юрі.
А? Я писав це не для когось конкретного.
Можливо. Я не зовсім це мала на увазі. Ти завів нових друзів, як я і сподівалася. І я дійсно дуже рада. Ти ж теж радий, що опинився в цьому клубі.
Ну, <laughs> звичайно.
Добре, це єдине, що мене хвилює. Дякую, Адоніс.
Сайорі, щось не так?
А, ні, нічого. Просто трохи втомилася. <laughs>
Гаразд. Просто скажи мені, якщо тобі щось знадобиться.
Обов'язково. Не треба за мене хвилюватися. Краще йди поговори з іншими.
І якщо ти наполягаєш.
Ура! Я сьогодні піду додому раніше.
Сайорі?
Скажи Моніці, що я погано себе почуваю, добре? До завтра.
Перш ніж я встиг щось сказати, Сайорі бадьоро вийшла з класу, наспівуючи собі під ніс. Блін, я за неї переживаю насправді. Вона навіть вірш нам не показала! Моніка. Поїхали. Моніка Сайорі хуйова, якщо що, вона з'їбала додому. Привіт, Адоніс. Ти думав, який вірш будеш читати на фестивалі? Ну, перебувати в клубі — це одне, а виступати перед купою народу. Мені треба ще подумати. Гаразд, не буду на тебе тиснути. Що б ти не робив, впевнена, вийде чудово. А я буду рада це побачити. <laughs> Якщо не заперечуєш, давай перейдемо до сьогоднішніх віршів. Звичайно, я дозволив Моніці взяти з моїх рук листок з віршем. Дуже добре. Відчувається, що ти не тільки вдосконалюєш свій стиль, образність набагато краща, ніж в попередньому. Дозволь поцікавитися, ти надихався творчістю Юрі? <laughs> Думаю, що так. Ти ж не станеш заперечувати, що вона талановита? Ні в якому разі. Мені здається, її вірші Романтичніші. Це буде найкращим описом. Взявши ручку, вона ніби стає іншою людиною. І я теж це помітив. А коли вона говорить про літературу, всередині неї немов світло загоряється. На жаль, не так просто викликати її на відверту розмову. Я намагалася, можеш мені повірити. А хто знає, що діється у неї в голові? Сподіваюсь, ти не мала на увазі нічого поганого. Ні, звичайно, ні. Я просто хотіла, щоб вона менше тримала все в собі, але все ж ось так її захищати. Ти, напевно, закохався. Ну, є момент. Е? Ти все не так зрозуміла. <laughs> Заспокойся, я пожартувала. Крім того, я впевнена, що у неї є хлопець. Почекай, серйозно? Так, принаймні вигаданий. Останню частину Моніка прошепотіла мені на вухо.
I can smell you.
Це тільки здогад, але. Ну, в цьому немає нічого поганого. О, я знаю. Я просто так сказала. А тепер я покажу тобі свій вірш, добре? Гаразд. Леді, що знає все. Про леді, що мандрує по землі, є давня казка. Леді, що знає все. Прекрасна леді, що знає всі відповіді, усі сенси, мету, тему.
Ніхто не хоче купляти iPhone за
Я теж перший нарешті встиг. Ура, ура, ура! Ура, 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 ура! І все, що колись посмислено було. А ось і я. Перо. Шукаю день за днем, шукаю майже без надії, бо знаю я, легенди не існує. Але коли все інше не вдалося, і ось настав день, коли припинив дути вітер. Бла-бла-бла-бла, Іван, да.
Блядь, такі нецікаві, сука, у них вірші, мене це так бісить. І не в риму. Хто дивився минулі серії, у єдиної, блядь, людини, якої був вірш в риму, це Сайорі. І в Сайорі сьогодні на депресивному.
І вона вирішила не показувати нам ніхуя. Я лишився єдиного світоча, сука, в цьому їбаному
докі-докі літературному клубі. Твій вірш хуйня.
Знаєш, мені здається, що навчання і пошук відповідей – це те, що надає життю сенс. Не хотілося б заглиблюватися в філософію, але я так вважаю, і я про це написала. Зрозуміло. Я ніколи особливо над цим не замислювався. До певної міри це практично парадокс, тому що якщо ми знайдемо всі відповіді, хіба світ не почне втрачати сенс? Знаєш, я тут дещо помітив. Здається, всі в клубі вважають за краще писати про речі швидше сумні, ніж веселі. Нам не було про що писати, хіба не так? Люди не двомірні істоти.
Are you sure?
Pretty sure.
Guess who finally getting his powers?
Думаю, ти знаєш це краще будь-кого. Ах ти сука.
Я і так зрозумів, що ти пробила четверту стіну. Маєш на увазі, що люди багатогранні?
Так, саме так. І як би там не було, ось тобі писемницька порада від Моніки. Ти соромишся показувати свій вірш, тому що боїшся, що він поганий. Отримавши байдужий відгук на те, у що ти вклав багато сил, дійсно можна зневіритися у собі. Але якщо ти знайдеш інших людей, яким подобається писати, ділитися своєю творчістю стане набагато легше. Тому що замість того, щоб просто сказати «вийшло в тебе добре чи погано», вони захочуть зосередитися на тому, що лягло в його основу, і тим, над чим тобі потрібно ще попрацювати. Такий підхід набагато більше обнадіює і пробуджує в тобі бажання вдосконалюватися.
Як вона мене заїбала вже, якщо чесно. Дайте Юрі.
Це майже те ж саме, що мати свій власний маленький літературний клуб. Тобі так не здається? А це моя порада на сьогодні. Спасибі, що вислухав.
Слава Богу.
なのを始めました。
Боже, який у неї хтивий погляд. Ви бачите це? Вона прям така.
Адоніс, твої писемницькі навички значно зросли за ці кілька днів. Кожний твій вірш можна охарактеризувати як видатний. Я правда відчуваю в ньому твої емоції. Я навіть трохи заздрю. У мене не виходило відразу писати так природньо.
Юрі, ти тут не маєш рацію. Для мене тут немає нічого природнього. На що спойлити? А я нічого не побачив, все нормально. Все нормально.
No, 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 no.
Я зміг поліпшити свої навички тільки завдяки тобі. Ти мій приклад для наслідування, до якого я прагнув.
А он як?
Юрі мило і ледь помітно посміхнулася.
Це почуття. Я так рада. Мені випав шанс поділитися своєю творчістю. І я ніколи не думала, що побачу таке.
Я пам'ятаю, як ти вчора про це згадувала. Не можу повірити, що ти пишеш настільки добре і ще ні з ким не ділилася своїми роботами. Якось образливо навіть.
Може і так, але у мене не те, що був вибір.
Що ти маєш на увазі? Вона сумно посміхнулася.
Я завжди обідаю на самоті. Ти знав про це, Адоніс?
Не можу шепотіти, тому що буде I can smell you.
Трансляція лягла, блядь! Це прекрасний час, щоб знайти затишний куточок і трохи почитати. Власне, я завжди ношу з собою пару книг. Читання дійсно приносить мені задоволення. Хоча це лише з одного боку. Але в книгах є так багато дивовижних, надихаючих людей, людей, в яких хочеться закохатися.
Я зараз буду плакати нахуй.
Або людей, з якими ти обов'язково подружився б, або які постійно викликають у тебе посмішку, або ж глибоких мислителів, першовідкривачів, які досліджують таємниці буття. Тому якщо поглянути на це з іншого боку, мене кожен день оточують друзі, розумієш? І вони не сміються наді мною, і не дражнять, що я витаю в хмарах, і не жартують про мою фігуру.
Хто, блядь? Подивіться на неї. Вона буквально виглядає як моя мрія. Ну, чесно, вона виглядає як Катерина. Дівчина моєї мрії.
А ще вони не зневажають мене, якщо я веду себе як всезнайко.
Про тебе так кажуть оточуючі?
Я не всезнайко, Адоніс. Якраз навпаки, я нічого не знаю. Я не знаю, як розмовляти з людьми, не знаю, як виглядати нормальною в їхніх очах, не знаю, як зробити саме саму себе щасливою. Мене переповнюють почуття, але висловити їх я можу лише читаючи книги і пишучи вірші. Однак тільки зараз, почавши ділитися ними з тобою, я нарешті зрозуміла, чого мені не вистачало весь цей час.
Але я не зробив нічого особливого.
Ні, ти не правий, ти лівий.
Ліворадикал! Ой, їбать, у <laughs> мене аж стілець тріснув. Добре, що не жопа.
Ти виявляв спокій і повагу. Для мене це дуже важливо. Знаю, Адоніс, зі мною складно. Я повільно говорю.
О, блін, я правильно її читаю, супер.
Весь час сумніваюсь в своїх словах, занадто заморочуюсь в дрібницях, але навіть в такі моменти ти ставився до мене рівно так само, як і до інших. Я дуже рідко відчуваю себе затишно. Я дуже рідко відчуваю себе затишно при спілкуванні з людьми, але коли я розмовляю з тобою, я по-справжньому щаслива.
Он як. Сука, ви знаєте цей мем з котом? Гном написав, вона сестра Стерненка, типу, говорить повільно. Привіт, друзі. Якщо вона з ним щаслива, то хай вже цілує. Вона просто хоче бути щасливою! Руку нахуй прибери! Я всього лише хочу бути щасливим.
Що ж, я ставлюся до тебе так, як ти цього заслуговуєш, Юрі. А якщо хтось так не вважає, хай йде лісом.
Хай йде нахуй!
Я в клуби вступив, щоб завести друзів. І можу сказати, що одного друга я точно знайшов.
Сайорі.
А ти?
Ви бачили хоч один стрім, де я настільки silly, блядь, silly man? Треба було проходити щось більш абсурдне, щоб я розйобувався. А не оце, типу, бо виходить лютий контраст, де я, блядь, такий. А потім я такий.
Раз ти так говориш, так, ми стали друзями, чи не так?
Юрі опустила голову на руки. Це ось так? Я повинен зараз вімкнути цей мем.
Я сьогодні їхав додому з практики, і я їду додому, у мене автобус їде годину, щоб ви розумієте. Я півгодини, я листав відео з цим звуком. Basketball in USA, basketball in China. Йоу, яо, яо мін. Але в цей раз вона посміхалася. Покажеш мені свій вірш? Із задоволенням. Зараз тільки дістану зошит. Знову bitch? What the hell is even that? Ну, до речі, короткий вірш, ми його повністю прочитаємо, плюс мені подобається Юрій. Запам'ятайте, США 3 літери, зло 3 літери, добро 5 літер, China 5, Китай 5 літер. Які ще докази вам потрібні? Пляж. Мільйони років дивовижного творіння. Тут землі надра хаотично поверхню зустрічають. Коли тут ясне синє небо, це блаженство, простір. Чомусь дефіс нахуй стоїть. Коли тут сірі хмари, нескінченна таємниця. Найлегше загубитись в тому світі, в якому можна відшукати що завгодно. Замок в піску побудувати можна лише у тому місці, де пісок вологий, а де пісок вологий, там є хвилі. Чи будуть вони ніжно розмивати фундамент, доки не здався? Чи буде це удар раптової хвилі, тієї, що зруйнує все вмить ока? Так чи інакше, результат той самий. О, їба, тут була рима, чи я їбанувся на голову, походу. Але ми все одно продовжуємо з піску замки будувати. А там стою, де піна обтікає мої стопи, там, де пальці моїх ніг занурюються у пісок. Солоне повітря мене лікує. Бриз ніжний, потужний. Передоз потужності! Плюс 10 тисяч потужності! Спокушена лоскотанням піни, я занурюю пальці своїх ніг у пісок на останній межі. Повернути назад, і я відмовлюся від спокою, щоб заржавіти на березі, дрейфувати уперед, і я повернуся на землю на віки вічні. Я розумію, що писати про пляж дещо безглуздо. Та ні, блядь, ви з Нацуки два чоботи пара. Але я дуже постаралася підійти до цього метафорично. Так, Нацуки мені про це вже сказала. Бля. Так, Нацуки мені вже про це сказала. Справді, вона ж не казала нічого незвичайного. Вона лише хотіла, щоб ми знову написали на одну і ту ж тему. Тему? Гадаю, що краще порівняти відмінності в наших стилях або в способі мислення. Загалом це була її ідея. Знаючи її, не дивно, що вона запропонувала зробити щось в цьому роді. Швидше за все, щоб ви розуміли, я настільки кричу, що в мене тиск дуже сильно чи підвищився, чи впав, я не можу вам сказати. Я просто сиджу ватний максимально.
Слава засуджую, блядь.
Лінгангу, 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 лінгангу.
Швидше за все, вона просто хоче похвалитися. Я б не сказала, що мені цікаво, як вона пише. Я просто погодилась на її прохання. Але, думаю, не так вже й погано час від часу писати про щось просте. Нацуки 6 літр, нацизм 6 літр. Питання?
Absolute Cinema.
Це допомагає розвіятися. Мені не завадить іноді привести в порядок свої думки. Так, мабуть, погоджуюся. Спасибі, що поділилася. Гаразд, ви троє. Обмінюватися поемами ми закінчили, так? Може, нам варто дещо обговорити?
Секундочку. Мені здалося, що ти зараз щось дивне сказала.
Що? Щось дійсно прозвучало дивно. Це точно. Ти змінила свою фірмову фразу, якою ти звертаєшся до клубу. Фірмова фраза? Немає в мене такої.
Блін, і чого сьогодні у всіх настрій такий?
Да, я йобнутий який сьогодні. Згоден, Нацуки.
Он навіть Юрі не може цього не помічати.
Є в напруженій атмосфері щось, що віщує, ніби гряде щось жахливе. Тільки в твоїх книгах таке буває. Слухайте, єдине, що сьогодні по-іншому, це відсутність Сайорі. Схоже, ти правий. Сайорі завжди приходила на допомогу, якщо потрібно було розрядити обстановку, так? У всіх нібито все не так, коли її немає поруч.
Куди вона втекла? Я думала, вона тільки помаленькому.
Вона по-великому. Нацукі, вияви трохи поваги.
Ой, всьо.
Ех, вона відчула себе не дуже добре і пішла додому раніше. Правда? Сподіваюсь, з нею все добре.
Серйозно? З усіх тих разів, коли ти не... Да йобаний в рот!
З усіх
тих разів, коли ти не проводжаєш її додому, ти вибрав саме той день, коли вона себе погано почуває? Ось тобі й велелюбна парочка.
Та ні. По-перше, досить видумувати на нашу з Сайорі дружбу. А по-друге, сьогодні вона мене в деякому роді уникала, так що я не хотів докопуватися.
Ага.
Такий зацікавлений вираз обличчя, і саме у Юрі? Давайте всі заспокоїмося. Я з нею недавно спілкувалася, і все у неї нормально. Що вона казала? Коротше, нам потрібно вирішити, що залишилося підготувати до фестивалю, тому давайте вирішимо, чим кожен буде займатися цими вихідними.
Я вже знаю, чим буду особисто я займатися.
Це точно. Нацукі буде пекти кексики. Але нам знадобиться чимало порцій ще з різними смаками. Ти зможеш з усім впоратися сама, Нацукі?
Виклик прийнято.
Що стосується мене, я займуся роздруківкою і складанням поетичних буклетів. Сайорі буде мені з цим допомагати. Тепер щодо Юрі. Юрі, ти могла б... Друзі, ви не могли б мені допомогти підібрати для Юрі якусь справу? Я не потрібна. Ні,
Що ти зовсім ні? Ти найталановитіша... Блять! Ти найталановитіша з усіх нас, до твого відома. Ну ось тепер і Нацукі надулась.
Блін, тепер і я зрозумів. Схоже, я недооцінював Сайорі. Видно, як тобі важко все організовувати без її допомоги.
Мабуть, але якщо я самостійно не стану лідером, то не виросту як особистість. Тому, Юрі, у тебе ж гарний почерк, так? Тож ти могла б оформити якісь банери або прикраси, щоб додати атмосферності. Атмосферності? Ну це мені подобається, коли атмосферно.
Юрі раптом змінилася в обличчя, зосереджено вдивляючись в точку на столі, і почала кивати в такт своїм думкам. У тебе вже шестерні забігали в потрібному напрямку, як я бачу.
А ось і чудово. Твоя допомога буде дуже доречною, Юрі. Але залишився тільки ти, Адоніс.
Той, від кого дійсно немає ніякої користі.
Не кажи так. В цілому, на плечі Нацукі і Юрі лягли важкі завдання. Добре б тобі було допомогти одній з них.
Ви що питаєте кому? Ви що питаєте кому?
Ти також можеш допомогти і мені.
Пішла ти нахуй, при всій повазі.
Я була б дуже вдячна. Мені було б дуже
Похуй. Ну це Моніка, що пропонує мені провести вихідні з однією з учасниць клубу. Як вони взагалі відреагують на таку пропозицію?
Я гадаю, мені не завадить деяка допомога.
Я не буду нічого казати, я занадто dirty man.
Ну, а хоч ти і не вмієш робити випічку, я могла б знайти для тебе якусь брудну роботу. Схоже, що вибору у мене особливого немає, та й все одно Моніка з тебе не злізе і змусить щось робити.
Юрі, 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 Юрі. Будемо разом з Юрі. Абсолютно вірно. Тут взагалі інтриги немає. Нацукі пробубаніла, якщо ще якісь виправдання, які змогла придумати.
Наскільки я пригадую, Нацукі, ти говорила, що воліла б розібратися з випічкою самостійно.
Моя ти кицюня, блядь, молодець.
А Доніс навряд чи буде в захваті, якщо я стану для тебе тягарем. Отже, йому більше припаде до вподоби взяти участь в підготовці оформлення.
Блядь, подивіться на її погляд, що вона така, типу...
Зачекай, ну, я такого не казала. І взагалі, наскільки важко зробити парочку прикрас? Більше схоже, що ти вигадуєш виправдання, щоб Адоніс... Що ти таке кажеш? Це буде вкрай клопітка робота. А готування? Ні. Чи що? А? Та що ти взагалі розумієш? Друзі, друзі, давайте на секундочку заспокоїмося. Я думаю, в підсумку саме Адоніс буде вибирати, кому він хоче допомогти. А, крім того, йому поки що б не доводилося провести зі мною хоч трохи часу. Тому я...
Така волосина на язик потрапила.
Тому я впевнена, йому буде цікавіше. Ти тільки що буквально сказала, що... Я теж вражена. Вибачте, пробачте. Я просто заговорилась, тому... Та блін, ми можемо пошвидше вже, блять, це закінчити, нахуй.
Так, Адоніс, ти ж не проти, так, врешті вирішувати тобі. Звичайно.
Гаразд.
Ну, раз так. Всі дивляться просто на мене. Сайорі? Я можу допомогти Сайорі? Ну, я за неї переймаюся, якщо чесно. Прям піздець. Це сьогодні ввечері буде. Моніці нать Сайорі. І, блядь, Сайорі 4 крапки. Я дуже хочу, типу, це 100%, це вибір Юрі або Сайорі. Нацуки, Моніка нахуй йдуть. Ви при всій повазі до Моніки і при всій неповазі до Нацуки. Ну, Сайорі хуйово себе почуває, я переймаюсь насправді. Типу, я хочу провести час з Юрі, але... Обирай, хто тобі подобається. Мені <laughs> подобається Юрі, ну просто я переймаюсь за Сайорі, вона так з'їбалась, блядь. На рандом. Давайте Сайорі буде цифрою 1, Юрі буде цифрою 2. Вибери мені цифру від 1 до 2.
Звісно, вибираю цифру.
А яку цифру вибрав чат GPT, ми дізнаємось вже в наступному сьомому епізоді проходження Докі Докі літературного клубу, бо стрім був дуже довгий, тому я розбив його на дві таких повноцінних, хоча не дуже серії, тому що вони до 30 хвилин. Тим не менш, дякую всім моїм спонсорам на рівні Аманда, звичайно що. Навчись говорити, Кирило. Дуже вам дякую. І ще більше, потужніше дякую моїм чотирьом, як завжди, спонсорам на рівні Лінда. А саме Світанок, Ангеліна Ємець, Марина Матвієць і Індріс. Дуже вам дякую.